Слава Україні! Вітаю всіх на медичному каналі. Гірчиця. Вживання цієї гострої спеції припадає багатьом до душі. Своєрідний, неповторний смак, який вона надає стравам, дозволив їй посісти почесне місце на кухні. Легкий гоструватий смак гірчиці облагородить смак будь-якої м'ясної чи рибної страви, освіжить салати, закуски та бульйони. Однак це не тільки смачна приправа до різних страв, а й дуже ефективний засіб лікування хвороб і навіть відтермінування старості. Гірчиця з пікантним гоструватим смаком сприятливо впливає на стан судин, покращує апетит і кровообіг, піднімає імунітет завдяки вітамінам і мінералам у її складі. Проведені медичні дослідження виявили, що всього одна чайна ложка гірчиці в зернах ефективно знижує рівень холестерину в крові в людей із високим ризиком розвитку серцевих захворювань, а також інсультів та судинної деменції. Гірчицю в зернах рекомендують вживати пацієнтам з діабетом і людям у переддіабетичному стані. При щоденному вживанні вона нормалізує рівень глюкози в крові. Дослідники радять їсти її як харчову добавку або приправу і заправку до салатів. І це далеко не повний список чудових властивостей гірчиці, за яких ще захворювань вона чинить цілющу дію. Дивіться в цьому відео. Насіння гірчиці є джерелом мінералів, зокрема кальцію, магнію, фосфору, калію. Воно містить фолієву кислоту і вітамін А. Листя гірчиці багате на клітковину і вітаміни К і С, а вітаміни Е і П у складі гірчиці зміцнюють судини. А ще до складу насіння гірчиці входять фермент мірозин, глікозид і синергін. Саме завдяки присутності в гірчиці глікозиду синергіну та ензиму мірозину вона і чинить зігрівальну дію. Але реакція запускається лише тоді, коли насіння гірчиці розжовують. Саме у процесі розжовування та стикання з водою ензим розщеплює глікозид на біосульфат калію, глюкозу та ефірну олію, що подразнює слизові оболонки носа, очей, ротової порожнини та шкірні покриви людей. Насіння гострої гірчиці здатно запобігти онкологічним захворюванням у шлунково-кишковому тракті, а також чинити лікувальну дію в разі захворювань кишківника. Гірчиця, насіння гірчиці, порошок гірчиці можуть бути використані як лікувально-профілактичний засіб. Дивіться далі. Ще кілька слів про користь вживання гірчиці та її насіння. Гірчицю з насінням корисно додавати в будь-який салат. Вживання гірчиці як приправи чинить загальну позитивну дію на систему шлунково-кишкового тракту. Вона піднімає апетит, злегка послаблює і показана навіть у разі виразки шлунка. Гірчиця сприяє травленню, допомагає засвоювати жирну їжу. А в літніх людей гірчиця, стимулюючи травлення, істотно поліпшує обмін речовин, таким чином запобігає втраті м'язової маси.
руйнування кісткової тканини, ослабленню когнітивних функцій. Гірчиця з насінням стимулює виділення шлункового соку, жовчі та інших травних ферментів. Ще гірчиця має протизапальну та антиоксидантну дію. Вона багата на сполуки, які нейтралізують вільні радикали та запалення в організмі, а це корисно для профілактики багатьох вікових недуг. Крім того, цей продукт зміцнює імунітет, підвищуючи опірність інфекціям і вірусам, адже літні люди більш схильні до різних захворювань через ослаблений імунітет. Завдяки жовчогінній дії гірчиця уповільнює утворення каменів в жовчному міхурі, що також актуально для літніх людей. До речі, про її корисні властивості, тобто гірчиці, відомо з глибокої давнини. Її вихваляли давньогрецькі цілителі, такі як Аристофан і знаменитий лікар давнини Гіппократ. Не секретом є той факт, що основною корисною властивостю гірчиці є її пекучість, яка, до речі, і визначає застосування в медицині цієї рослини. Стародавні лікарі дуже добре відгукувались про неї і застосовували в лікувальних цілях, але під час лікування завжди попереджали хворих про протипоказання. Вони говорили, що гірчиця у великих кількостях шкідлива для шлунка. Логічно припустити, що для кожних природних ліків існують протипоказання, і гірчиця не виняток. Гірчицю не можна вживати дітям, які не досягли двохрічного віку, і у великих дозах вагітним жінкам. Те ж саме стосується і людей із запаленими нирками, які хворіють на туберкульоз або мають виразку шлунка. Її застосування протипоказано в разі гострих інфекцій. Незважаючи на чудовий лікувальний ефект, що дає змогу позбутися кашлю, застосування гірчиці має низку додаткових протипоказань. Це і гіпертонія та онкологічні захворювання. Гірчиця чинить лікувальну дію в разі нежитю та грипу. Її можна використовувати для прогрівання носової пазухи у вигляді готових гірчичників або коржів з гірчичним порошком. За однієї умови – попередньо захистіть шкіру марлевою серветкою. Як використовувати гірчицю для лікування нежиті? Просто розріжте гірчичник на 3-4 частини, змочіть теплою водою, розподіліть смужки поверх шару марлі і гірчичним шаром зверху. Накрийте ще одним шаром марлі. Тримайте 5-7 хвилин за самопочуттям, так, щоб не було опіків. Таку процедуру можна проводити 2-3 рази на день. А з приготованих коржів із гірчичного порошку можна робити компреси і застосовувати їх зовнішньо. Докладніше буде сказано далі. При застудних захворюваннях ефективні також міні-ванни для рук і ніг. Свіжий порошок гірчиці необхідно залити гарячою водою приблизно 50 градусів за Цельсієм. Увага! Гірчицю в жодному разі не можна кип'ятити, оскільки під час кипятіння вона втрачає свої лікувальні властивості. Так ось, добре розбавте і вилийте в таз гарячу воду.
Гірчична ефірна олія, що виділяється при цьому, чинить на шкіру найсильніший зігрівальний рефлекторний вплив. Процедуру проводять протягом 5-10 хвилин. Після ванни шкіру потрібно обполоснути теплою водою, а поверх вовняні шкарпетки і лягти в ліжко. У разі сильних застуд і кашлю рекомендується приймати гірчичні ванни. Для приготування такої ванни потрібно взяти сухий гірчичний порошок 100 або 200 грам на одну ванну і розвести в невеликій кількості теплої води до консистенції рідкої сметани. Підготовлену гірчичну суміш вилити у ванну і добре перемішати. Ванну треба приймати за температури води 36-38 градусів за Цельсієм протягом 10 хвилин. Потім слід обполоснути тіло протягом 2 хвилин під теплим душем і закутатися в ковдру. Звісно, якщо у вас немає алергії на гірчицю, тому краще перед такою процедурою порадитися з сімейним лікарем. Лікування гірчицею грипу. Під час епідемії грипу можна як додаткове лікування до основного, призначеного лікарем, і після консультації з лікарем використовувати таку процедуру. У лляні або бавовняні шкарпетки насипте невелику кількість сухої гірчиці і одягніть на чисті сухі ноги. Зверху надіньте теплі вовняні шкарпетки. Щодня гірчицю міняйте на свіжу. Ходити в таких шкарпетках можна кілька днів. Про застосування гірчичників і гарячих ванночок для ніг із розведеним порошком гірчиці знає багато хто. Менш відомі рецепти для лікування кашлю та бронхіту. Подрібніть головку ріпчастої цибулі середнього розміру. Розведіть 50 грам гірчичного порошку приблизно в 2 склянках гарячої води. Додайте 1 столову ложку меду. Змішайте з цибулевою кашкою. Дайте настоятися 5 хвилин і процідіть. Намочіть в отриманому настої рушник і злегка відіжміть. Прикладіть його на ділянку грудей, накрийте калькою або плівкою, забезпечте додаткове тепло вовняною тканиною. Компрес рекомендується тримати приблизно півгодини, але все залежить від індивідуальних відчуттів. З обережності слід застосовувати компреси з гірчицею на ділянку грудей у разі захворювань серця, а також цей рецепт не рекомендується застосовувати за високої температури. Курс такого допоміжного лікування після консультації з лікарем 5-7 днів. Ще один додатковий метод лікування, який можна використовувати після консультації з сімейним лікарем у разі кашлю та бронхіту, це застосування зовнішніх коржів із тіста з гірчичним порошком із додаванням у суміш коржа меду та редьки. Коржик дозволяється тримати на тілі довше, ніж звичайні гірчичники, за рахунок чого можна досягти глибшого прогрівання. Така процедура сприяє перетворенню сухого кашля на відхаркувальний з виділенням мокротиння. Подрібніть редьку середнього розміру і вичавіть сік. Поставте сік настоюватися протягом 5-10 хвилин.
Потім підігрійте склянку з соком у ємності з гарячою водою. Додайте по одній чайній ложці гірчиці, олії та меду. Усе ретельно перемішайте. Потроху додавайте борошно так, щоб сформувати корж, а ще краще два, щоб прогріти легені, не зачіпаючи ділянки серця. Накрийте місця аплікації плівкою та шарфом або матеріалом із натуральної вовни. Цей компрес можна тримати від 30 хвилин до години. Ще один схожий рецепт, але вже без редьки, готується так. Для гірчичного коржа використовується гірчичний порошок, борошно, рослинна олія. У гірчичну масу з порошку і борошна у співвідношенні 1 до 3 додайте трохи олії, щоб зробити склад м'якшим і таким, що не сильно подразнює шкіру. Зазначені компоненти змішуємо в щільну масу і ліпимо з неї плоский корж. Його поміщаємо на харчову плівку. Шкіру змащуємо кремом або олією. Цей компрес також можна тримати від 30 хвилин до години за самопочуттям. І ще один додатковий метод лікування, який можна використовувати після консультації із сімейним лікарем у разі кашлю та бронхіту. Приготуйте суміш, взявши по столовій ложці готової гірчиці, соняшникової олії та меду. Нанесіть її на злегка відбитий капустяний лист на один бік і прикладіть на грудну клітку. Закріпіть пов'язкою та утепліть. Компрес можна тримати до години. А ось рецепт для відхаркування слизу, що накопичився в легенях, який можна застосовувати після консультації з лікарем. Необхідно змішати насіння гірчиці приблизно пів чайної ложки разом з медом приблизно 1 чайну ложку і олією гхі приблизно пів чайної ложки. До речі, як приготувати олію гхі із звичайного вершкового масла, дивіться спеціальне відео на медичному каналі. Посилання залишу під цим відео. Таку вельми цікаву суміш потрібно вживати не менше 3 разів на день, завжди запиваючи теплою водою або молоком. Бронхіальна астма. При цьому захворюванні може допомогти як додатковий засіб до основного лікування, призначеного лікарем-алергологом і за його згодою, метод, при якому гірчичники прикладаються до литок. Тримати їх необхідно протягом 10-15 хвилин, але за сильного печіння можна скоротити цей час або приготувати борошняні коржі із розчину горчичного порошку та олії, пропорції як у попередньому рецепті. Як я вже говорив вище, вживання гірчиці в їжу позитивно позначається на процесі травлення і покращує метаболізм. Ця приправа допомагає засвоювати жирну їжу, а в разі захворювань шлунково-кишкового тракту рекомендується вживання гірчичного насіння після консультації з лікарем. А саме, вранці натщерце потрібно пити немелене насіння гірчиці за такою схемою. Першого дня треба випити одне насіннячко, другого – два, третього – три і так до 20. Потім навпаки зменшувати прийом на одне насіннячко щодня, поки справа не дійде до нуля.
У разі закрепів після консультації з лікарем як додаткове лікування можна скористатися таким рецептом. Уранці натщерце потрібно приймати 1/3 чайної ложки сухого гірчичного порошку, запиваючи водою або молоком. Або, як і в одному з попередніх рецептів, насіння гірчиці кількості 5 штук треба дрібно потовкти, потім додати до отриманого гірчичного порошку мед 1 чайну ложку і перемішати. Приймати за 15 хвилин перед прийомом їжі, а запивати теплою водою. Лікування гірчицею радикуліту. Для компресів з гірчицею та інших процедур з її додаванням у разі захворювання суглобів. Дія компресів з гірчицею та інших процедур з її додаванням у разі захворювання суглобів спрямована на прогрівання проблемних ділянок тіла. Подразнювальні та зігрівальні властивості цього цілющого засобу спричиняють сильний приплив крові до місць впливу. Її активний потік містить у собі імунні клітини, вітаміни, препарати для боротьби з захворюванням і поширює їх по всьому організму, тому що поліпшується кровообіг і ефективніше діють ліки, адже вони швидше потрапляють за призначенням. У разі радикуліту добре допомагає такий засіб. Після консультації з лікарем як додаткове лікування необхідно взяти гірчичний порошок 100 г, звичайну кухонну сіль, а ліпше морську 1 чайну ложку, очищений гас 200 г, змішати гірчичний порошок із сіллю і додати в суміш гас у кількості, необхідній для отримання сметаноподібної маси. Усе ретельно перемішати і готову суміш втирати у хворі місця. Настоянка з горілки та гірчиці. Для компресів у разі захворювання суглобів і радикуліту можна приготувати настоянку з горілки, солі та порошку гірчиці і скористатися нею як додатковим лікувальним засобом до основного лікування, призначеного лікарем. Змішайте 150-200 г кухонної солі та 100 г гірчичного порошку. Залийте півлітрою горілки. Настоювати треба 2-3 дні. Перед зовнішнім застосуванням як аплікацію збовтувати. Такий компрес можна тримати протягом 2-3 годин. У разі болю в попереку застосовується настоянка із червоного вина. Робити її просто, а застосовувати можна відразу ж. Змішайте 2 столові ложки порошку гірчиці зі склянкою якісного червоного вина, трохи підігрітим до однорідної маси. Змочіть бовняну тканину настоянкою, відіжміть і обгорніть хворий суглоб або прикладіть до ділянки хребта. Зверху накладається плівка або калька, а також тепла тканина. Час аплікації компресу 15-20 хвилин. Не забудьте проконсультуватися з лікарем перед тим, як застосовувати цей засіб.
Ще один рецепт у разі суглобового болю, який можна застосовувати як додатковий засіб до основного лікування, призначеного лікарем. Для приготування рецепту вам знадобиться 50 г порошка гірчиці, 50 г сухої камфори, 3 яєчні білки і 50 мл медичного спирту. Змішайте і ретельно розітріть усі інгредієнти, після чого змастіть хворі суглоби. Якщо не буде сильно пекти, то можна залишити на всю ніч, укутавши вовняною хусткою, а вранці обмийте теплою водою. Залишки суміші зберігайте в холодильнику. Для повного позбавлення від болю в суглобах достатньо 8-10 процедур. І ще один рецепт у разі болю в суглобах, який можна застосовувати як додатковий засіб до основного лікування, призначеного лікарем. Ось рецепт гірчичного болезаспокійливого компресу. Насіння гірчиці потрібно дрібно потовкти в посуді, після чого змішати його з теплою водою. Отриману гірчичну пасту загорнути в марлеву тканину і прикласти до хворобливого місця. У разі подагри приготуйте однорідну суміш із гірчичного порошку, меду і соди, взятих порівну, по одній чайній ложці. Розпарте ноги і прикладіть суміш до виступаючих кісточок. Закріпіть її целофаном і бинтом і залиште на ніч. Курс лікування 10-12 днів. Якщо необхідно його повторити, то зробіть перерву між курсами протягом 5-7 днів. Бажано під час лікування дотримуватись лікувальної дієти і обов'язково проконсультуватися з лікарем. Артрит. При цьому захворюванню можна використовувати компрес із гірчиці та подорожника. Дія гірчиці під час лікування артритів, подагри і радикуліту ґрунтується на її здатності стимулювати під час контакту зі шкірним покривом кровообіг та обмінні процеси як локально, так і в організмі загалом. Для того, щоб зменшити біль у разі артриту та прискорити розчинення солей, можна застосовувати листя подорожника. Перед застосуванням цього додаткового методу лікування обов'язково проконсультуватися з лікарем. Протягом досить тривалого часу до повного виліковування можна перед сном змащувати шкіру над хворим суглобом невеликою кількістю готової гірчиці, а зверху покласти листя подорожника, закріпити його утеплювальною пов'язкою і залишити до ранку. Вранці промити теплою водою і розтерти шкіру махровим рушником до легкого почервоніння. Ось рецепт для застосування при хворих суглобах. Це мазь із гірчицею, яка робиться так. Збийте 2 білка яєць, розчиніть у 200 мл горілки, 50 г гірчичного порошку і 5 г камфори. Додайте збиті білки і все ретельно розмішайте. Отриманий склад втирайте в ділянку хворих суглобів щодня протягом 2 тижнів. Перед початком такого додаткового методу лікування проконсультуйтеся з лікарем, який вас лікує.
Ви здивуєтесь, дізнавшись, що звичайна столова гірчиця із супермаркету допоможе усунути головний біль у разі перевтоми та недосипання. Намажте шматок чорного хліба невеликою кількістю столової гірчиці та з'їжте, однак, щоб з'ясувати причину головного болю, зверніться до лікаря. До речі, гірчичники на литках ніг допоможуть і в разі безсоння, якщо воно спричинене припливом крові до голови. Це зумовлено тим, що відбувається відтік крові з мозгового кровообігу на периферію. Закріпити результати допоможе тепле молоко з медом. Щоб з'ясувати причину безсоння, зверніться до медичного закладу та пройдіть необхідні діагностичні методи дослідження. Для зміцнення дрібних судин допоможе подразнювальна дія гірчиці на шкіру. Це основа методу застосування гірчичних ванн для зміцнення і оздоровлення дрібних судин капілярів. Тож, якщо ви спостерігаєте в себе на шкірі краплярні зірочки, скористайтеся наступним рецептом після консультації з лікарем-алергологом або своїм сімейним лікарем, а краще з обома. Для приготування такої ванни необхідно розчинити приблизно 300 грам гірчичного порошку у воді з температурою 37-39 градусів за Цельсієм. Приймати таку ванну можна 7-10 хвилин, але слід зважати на те, що ванни з гірчицею через сильний вплив на організм протипоказані з захворюванням серця. У разі пігментації лікування пігментованих ділянок шкіри після консультації з лікарем-дерматологом і як додатковий метод лікування проводиться за таким рецептом. Розмішайте до консистенції каші гірчичний порошок приблизно 1 чайну ложку у теплій воді. Такою кашкою змащують пігментні плями на шкірі до моменту появи печіння. Потім суміш змивають теплою водою. Кількість таких процедур, які проводять через день, приблизно 7 або 10, але потрібно бути обережним, оскільки існують протипоказання. Не можна застосовувати таку гірчичну мазь жінкам, схильним до надлишку волосся на обличчі, та людям, які мають розширені кровоносні судини. Саме тому і необхідна попередня консультація з лікарем-дерматологом. Гірчиця в догляді за шкірою обличчя і голови. У народній косметології для позбавлення від зморшок використовують гірчичні маски. Для їх приготування потрібно розмішати гірчичний порошок у теплій воді до сметанної густини і намазати отриману суміш на тканину серветку, очистити обличчя і нанести на нього крем, бажано живильний. Після чого накласти серветку на обличчя. Через 5-6 хвилин за допомогою олії зняти гірчичну маску. Таку процедуру зазвичай роблять раз на тиждень. Щоб не готувати маску, можна використовувати готові гірчичники. Обов'язково проконсультуйтеся з лікарем-косметологом перед тим, як використовувати цей народний метод.
Для лікування облисіння кашку із сумішшю порошку сухої гірчиці з водою рекомендується втирати в місця облисіння до появи інтенсивного свербіння, після чого її змивати теплою водою. Процедура проводиться щодня протягом одного місяця. Попередньо необхідно проконсультуватися з лікарем-трихологом. А позбутися жирності волосся можна за допомогою спеціального догляду за волоссям цього типу, але часто застосування шампунів для жирного волосся може пошкодити його структуру, тому рекомендується періодично курсами застосовувати замість них розчин гірчичного порошку за такою схемою після консультації з лікарем-трихологом. Розчиніть у 2 літрів гарячої води 1 столову ложку сухої гірчиці. Цією водою необхідно ретельно промити волосся, ополіскується воно великою кількості теплої води з розчиненим столовим оцтом. Пропорція 1 столова ложка оцту на літр води. Запах оцту досить швидко зникає, але замість нього можна використовувати настої трав. У цьому разі використовують настої рослин, що мають підсушувальну дію, наприклад, кора дуба, ромашка аптечна або календула. Можна так само для зміцнення волосяних цибулін змішувати ці трави з листям кропиви або шишками хмелю. А сам настій готують так: 3-4 столові ложки подрібнених трав заливають 2 літрами окропу, настоюють 40-60 хвилин і проціджують, після чого використовують для ополіскування волосся. При сухої себореї після консультації з лікарем-трихологом спробуйте скористатися таким методом. Перед миттям голови нанесіть на корені волосся гірчичну маску, 1 чайну ложку, яка складається з 1 чайної ложки сухої гірчиці, яку заливають одною склянкою теплої води і ретельно розмішують. Потримайте кілька хвилин, після чого змийте теплою водою. Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, ділитесь посиланням на це відео та підтримуйте україномовний контент. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.